Всім, друзі, всім привіт! Я обіцяла познайомити вас з одним з ароматів. Сьогодні запрошую в парфумну шафу. Додивіться відео до кінця. Надіюсь, вам буде цікаво показати ті аромати, які я замовляла і які в мене замовляли. Дуже класні, дуже зручні флакончики, їх можна з собою брати в сумочку, невеликі, вони дуже добре підходять для того, щоб ознайомитись з ароматом ближче. Так, і потім вирішити, чи якщо ви надаєте перевагу цьому аромату, чи вам сподобався, ви можете замовити його у більшому флаконі або у більш дорожчому люкс варіанті чи оригіналі.
І так, Green Tea від американського бренду Elizabeth Arden. Чудовий парфум, який нас десь відносить на береги тропічних островів. У ньому дуже вдало поєднана ниточка таких якихось чаруючих квітів, плюс свіжість цитрусів, яка надає солодинку. І, звичайно, нотка зеленого чаю та благородна деревна база парфумів. Цей парфум навіває романтичний настрій і відразу з'являються якісь позитивні емоції, свіжість, неперевершене бажання жити і творити. Розглянемо піраміду цього аромату. Свіжий, легкий, тонізуючий, сезонність саме літо та весна. Отож верхні ноти – бергамот, лимон, м'ята, ревінь, апельсин. До нот серця відносяться жасмин, селера, гвоздика та, звичайно, зелений чай. І базові ноти – дубовий мох, амбра, мускус та янтар.
Довго я до нього принюхувалась, ось в такому форматі я його для ознайомлення замовила. Дивіться, ось такого формату. Це у нас десять мілілітрів. Знімається ковпачок. Дивіться, дивимось, де тут. Дуже добре розпилюється. Мені все подобається.
Аромат свіжий, аромат бадьорий, дуже вдало поєднана оця е, нота цитрусів, яку дає, яку, яку дає, яка дає таку і гірчинку, і плюс нота зеленого чаю, і аромат жасмину. Все разом це створює таку неперевершену палітру аромату, яку хочеться і хочеться вдихати, якою хочеться і хочеться насолоджуватись. Тому для любителів свіжих, бадьорих ароматів прямо рекомендую спробувати, можливо, спочатку в малому флакончику, так? Будете задоволені, це стопроцентно, і потім купите собі і побалуєте себе великим гарним флаконом.